Привіт! Сьогодні 1 листопада, у нас субота. І сьогодні вихідний в Польщі, тому що всі, типа, їдуть, ну, після Хеллоуіна на кладовище. Всі їдуть туди ж. Це, типа, як гробки в нас. Не знаю, як правильно казати по-українськи, але ми так в регіоні, в районі. Що ще хотів сказати? Вихідний. Завтра неділя. І через те, що неділя, то все і так закрито, бо сьогодні все закрито, бо тому що ж, ну, свято, ніфіга собі. 2 дні все позакривано. Магазин нічого не купить, аптека нічого не купить, ніде нічого не купить. Це прикол. Ну, це Європа, привіт. Коротше, а ще ж такий прикол случився, що 1 листопада у нас з Анією річниця. І вгадайте що, Ростік протупив, забувся, пролітався, коротше, постійно якісь ці приколи, у Ані сьогодні школення, то туди, то сюди. І якось, коротше, забігався і забувся навіть букет якийсь купити. І що ви думаєте, ну все ж закрито. Ти навіть якщо хочеш щось купити, ти не можеш що купити або щось зробити. Тому зараз їду, є по дорозі один цей, типа як букетомат. Тобто, як оці, коротше, скриньки, що можна підійти і купити букет. Не знаю, що воно там за букети, що по чому і як воно працює. Ну, заїду гляну. Заїду гляну, якщо що, куплю, бо тут є кілька там на районі, так скажем. Зараз поїду в один такий, підзніму, покажу якраз, як це виглядає. Самому цікаво, ще не купляв такого. Погнали. А тут зараз проїжджаю біля нашого цього кладовища, там кладовище, коротше, тут головне з міста з одного. Там он поліція поперекривала дорогу, бо тут зараз будуть лазити. Єдиний плюс Гданська в тому, що, коротше, жителі Гданська це якісь, ну, люди, ну, з сіл приїжджаючі, що місних не так уже й багато, звісно. Тому і тут ось вони тормозять. Тому що аби весь Гданськ, типа, приїжджав тут на це кладовище, то була б, звісно, дупка. А так народ, коротше, пороз'їжджався по селам і трошки краще. Але все одно, дивіться, що робиться, типа, серед дороги. Тут в обичний час 100 на годину, типа, це можна їхати. Люди, коротше, вони тут щось не можуть ні припаркуватися. Ну давай, що ти дрочиш? Їдь! Диви, придурки, блін. Ну придурок, їдь же, що ти стоїш, дивишся? Ну йо-моє. Так, летим по квіти, газуємо. Бо я поняв одне, що сьогодні, коротше, я в Гданську можу купити квіти тільки ці, ну, нагробні. Вінок. Ладно, то таке шутки шутками, бо в мене голова болить. Полетіли. Так, доїхав я до цього, коротше, квітомату. Тут у нас, типа, всякі ці супермаркети. Все позакривано, 7 ранку, так прикольно. Так, дивимося, що з квітами. Ой, блін, вони, звісно, такі собі вже. Ой-ой-ой, що поживіше.
Ці вроді трошки поживіше. А ну-ка. Закупить букет. Справді ціни, давай справдімо. Третій 170. Ти, ну ще нормально, чуєш? Бо ці рози. Блін, а який? Який його взяти? Блін, непонятно, бо ці вже, звісно, вони вже такі пукаючіся. Блін, Аня любить більше такі, бо тут роза, а тут. Чи може оцей купити? Коротше, не знаю. Іду вибирати. <laughs> Зараз виберу і. Пасат який красивий. Ой, який красивий схід сонця у нас. Та ти шо, та ти шо. Пушечка. Ладно, ладно, газуємо по букет, по букет, по букет. А ще, коротше, Мерседеса я оставляю бабці, бо вона прилітає, походу, вже ж на праздники. Під цим оставив на парковці. Коротше, діло не в проворот. І ще летим, летим далі. Тепер делать роботку. Коротше, далі. Погнали. Все, 15:00, я вже майже в Сопоті їду. Трішки пробочки, трішки туди-сюди. Ми, коротше, на роботі газували. Фу, як дикі собаки з язиком отак на сторону, <laughs> коротше. Щоб успіть, коротше, забрати ж Аню з цього. Купив я отакі квітки зранку тоді. Не знаю. Надіюсь, понравиться. Ну а що? А я зараз в лісі газую в Сопот. Всі, коротше, всі більші міста поперекривали дороги, тому що, типа, біля таких главних доріг цментар, типа, кладовище. І коли народ туди багато з'їжджається, то їм проще перекрити вулицю, закрити півгорода, ніж там щось регулювати чи ще щось, бо повбиваються, як придурки. Так що такі діла. Я їду ось такими серпантинами, отакими тут. У, такого, такого, такого. Бо дороги позакривані. Цвітки падають, блін, все, ладно, погнав. Так, як же ж вони його рішили питання того, щоб сохранялись букети в цьому. Ух ти, а це типа тверде. Оце пакет. І водичка. Отак стягнув, ти прикольно. Хе. Тепер тут розв'язав, і в тебе букетик. Понравився букет, Анютка?
Да, это тебе подарочек.
Да. Мені? За...
За то, что мы с тобой столько уже лет вместе, что ты терпишь меня, бываешь таким хорошим, малюночным, сладким сахаром.
Не, иди сдавай магазин. Нет, нет, магазин. Магазин. Все, побув дома годинку півтори. Трошки полежав. Та й що, треба далі їхати на аеропорт, тому що робота не вся зроблена до кінця. Треба ще дещо доробити. 17:30. 17:30 у нас, плюс 9 градусів на дворі.
Газую, летим далі. Не знаю, скільки до скількох. До 8, мабуть, ще треба буде по цей. Десь около 6 я, мабуть, туди приїду. І ще десь 2 години треба буде по цей. Я так плюс-мінус думаю. Дай Бог, щоб все так було хорошо. Фух, ну що, летим, газую. І так, знімаю ще те саме місце, кладовище. Я їхав тут о 7 ранку, зараз 17:40 пройшло, тобто у нас виходить 10 годин. О, тут запарковано. Нічого собі, там он поліція десь далі. Блін, не знаю, чи щось буде видно, бо вже ніч на дворі. Ну, підзніму, як виглядає вечором кладовище, коротше, в центрі Гданська. Людей. Блін, я думав, що вони з утра їх багато, а зараз воно. Ой, йолки-моталки, йо, та ти що, там світиться он ці, там, де продають свічки, як ярмарка, блін, в цьому Гданську. Ой, народу, поліції, поліція, поліція, ту поліція, тут поліція, от господі. І ці тут паркуються, нікуди тепер не в'їдемо. Так, по тормозам, по тормозам, так. Ух ти, керують, надзор, надзор. Ух ти, нормально, нормально. Чого ви тормозите? Їхайте, їхайте. Їдьте. Ой-ой-ой, ой, ё-моё, скільки людей. Скільки людей. Диви, диви, дивись. І там он кладовище десь в цьому. Нічого собі, ще поліція, нічого собі, ти диви. О, господі, о божечки, о божечки, що тут відбувається? Йолки-моталки, не проїхать. Зате кладбище красиво, все в цьому, в свічках. Ха-ха! А Ростик на роботу! Хто буде робити за вас, лодарі? Газуєм! Ну і все, 19:30, газую додому, трішки попрацювали ще. Туди-сюди, вернулись. До речі, тут плюс 10. Тепліше, ніж як виїжджав було, не дуже холодно. Все, полетів спать. Мабуть, на сьогодні матеріалу і відео і так довге, ні? Давно такого не було. А ну мене. Машина є чи нема? Де? Виїхав. О боже, о боже, все, давайте, пакет.